Так, друзі, ще в мене одна спроба на сьогодні. Тігуанчик ось такий завалявся в штаті Техас, Сан-Антоніо.
New bidder.
Хочу його спробувати купити за недорого. Десь, наприклад, сім п'ятсот, сім шістсот, поки сім чотириста виграю, але зараз подивимось.
Bonus time.
Так, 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 можливо, виграю за сім чотириста, але страхова не віддасть. І будемо чекати, що вони нам скажуть, тому що, бачите, on reserve. Треба буде з ними потім домовлятись.
Sold on approval.
Але поки сім чотириста виграємо. Хтось скаже, це ж було вже. А я скажу так, було і не один раз. сім чотириста ми виграли, сім сімсот п'ятдесят вони хочуть. Я хочу запропонувати їм сім п'ятсот і подивитись, що вони скажуть. Пум-пум, підтверджуємо і чекаємо їхню відповідь. Страхова трішки подумала, подумала, подумала і віддала нам цю машинку за сім п'ятсот. Можна було, звісно, і за сім чотириста почекати, скоріш би за все віддали. Але хотілося його забрати, тому вирішив, так би мовити, свою лояльність показати і соточку додати. І тепер Тігуанчик їде в Україну. Чистий дві тисячі двадцять другий рік, повний привід, шістдесят п'ять тисяч миль пробігу. Ось такий сіренький, красивий, гарний, пошкодження по лівій стороні, дві дверки під заміну, ходовочку розібратись, поміняти щось або щось відремонтувати. Ну і рихтовка порога центральної стійки, скоріш за все, буде. Так, в цілому непоганий варіант. Виходить він шістнадцять п'ятсот в Україні без ремонту. Гарна ціна, буде у продажу в дорозі, тому, якщо цікаво, звертайтесь, відповім на всі ваші запитання.